тисяча сімсот п'ятий рік. Після невдалої кампанії по підкоренню Кримського півострова Мазепа та Директорія направляють військо генерала Самійла Жили захопити місто Яси, що підконтрольне Османській імперії. Майбутнє України залежить від успіху нової кампанії, адже московські війська нишпорять Київською губернією. Їхня присутність створює постійну напругу. В будь-який момент Московія може розірвати всі домовленості і зрівняти Україну з землею. Якщо Османська імперія через свою масштабність хоч і несе загрозу, то не таку явну, як московські сили на околиці Києва. Перед початком наступальної операції шпигун Юхим Ханенко провів розвідку і надав інформацію про противника, що додало впевненості генералу Жилі, адже, незважаючи на наявність у османського війська гармат, основні сили складались з кінних лучників та незначних сил піхоти, більшість з якої не мала стрілецької зброї.
Так, мій пане, слідкую за ціллю.
Але йти в лоб на противника Жила не спішив. Він вирішив діяти за кримською тактикою, порушувати логістику ресурсів, виманюючи цим противника на себе. Тож військо рушило до фермерських угідь недалеко від Яси. Тим часом на околицях міста Яси стояло невелике військо османського генерала Дамата Аалі. Жила сподівався, що Дамат збере військо і піде звільняти фермерські угіддя. Це буде хорошим шансом виманити і спробувати вбити генерала з неповним військом, що сильно повпливає на бойовий дух оборонців міста. Але натомість майже весь гарнізон міста Яси відправився для повернення контролю над угіддями. Тож османська кампанія розпочинається. Недалеко від ферм знаходиться невеликий пагорб, тож Жила вирішив зайняти оборону навколо цього пагорба, виставивши гармати повище для контролю над полем бою. Також навколо пагорба були огорожі, які могли забезпечити додатковий захист піхоті від гармат противника. Сердюки розмістились по обидва боки від гармат, а ще один загін гарматників знаходився на лівому фланзі для його підтримки. Цей фланг, швидше за все, триматиме основний удар. Там же в невеликій лісовій гущі заховались два загони кінних компанійців. На початку бою сердюки позабивали палі перед гарматами, щоб уберегти їх від натиску кінноти противника. Провівши ще трохи маневрів, військо готувалося до наближення сил противника, котрі повільно насувались з пагорба, що був хорошим місцем для розміщення їх гармат.
Українські гармати заревіли і почали активно обстрілювати ворожі загони. Першочергова думка, що османи підуть на лівий край, не виправдалась, адже їхня кіннота одразу ринулась на правий. Вони мчали до гармат та, намагаючись обійти палі, потрапили в ближній бій до сердюків. Також гармати лівого краю накрили їх шрапнельним вогнем. Тим часом підійшла піхота противника, розпочався ближній бій. Гармати активно крили османів, що давило на їхній бойовий дух. В розпалі бою компанійці ринулись на пагорб, щоб не дати гарматам османів крити українське військо з вигідних позицій. Кіннота противника спробувала перехопити компанійців, але ті встигли нанести непоправної шкоди і почали відступ до позицій піхоти. Кіннота противника поспішила навздогін. Піхота генерала Жили витримала натиск османського війська, а кіннота, що наздоганяла компанійців, потрапила під їх та гармат вогонь і швидко почала відступ разом із залишками османського війська. В бою з дев'ятисот солдат військо Жили втратило двісті сімдесят шість бійців. Це, до речі, більше як за кримську кампанію, під час якої було втрачено сто п'ятдесят п'ять бійців загалом. І це був тільки початок. Війська османів відступили назад до міста, але і тут Самійло не спішив. Він вирішив перегрупувати основні сили, укріпити військо і тільки тоді йти на штурм. А тим часом з Києва підходило підкріплення, що стало недалеко від основних сил. Османське ж військо натомість вирішило не очікувати масштабного підкріплення і, злегка поновивши сили, знову кинулись в бій раніше відступившими загонами. Українське військо повторило бойове формування з гарматами, що оточувала піхота. Вони витримали наступ османської піхоти, а опісля пішли в наступ за підтримки гармат на залишки ворожого війська. Трохи поманеврувавши, військо Жили розбило османське, залишки котрого знову повернулось до Яси. Цими, на перший погляд, безрезультатними атаками османи все ж шкодили українському війську, тож Жила вирішив брати місто в облогу, не нехтуючи підмогою з Києва. Перед боєм за Яси Юхим Ханенко провів успішну операцію по обезголовленню ворожих сил і вбив генерала Дамата Аалі.
Облога Ясси виявилась не такою легкою операцією, як здавалось на перший погляд. Ба більше, ця битва в один момент могла приректи всю кампанію на провал. Військо Жили зайняло невеликий пагорб, де також знаходились бетонні огорожі для додаткового прикриття піхоти. Лівий фланг прикривали три загони сердюків. Фактично весь центр займали гармати. Решта піхоти стала на правий край, трохи витягнувшись вперед, займаючи оборону біля бетонних огорож. Кіннота ж стала позаду основних сил. Бойовий стрій утворював своєрідну букву «Г», всередину якої повинні були зайти османи. Таким був план Жили. Битва почалась виявленням противника на лівому фланзі. До оборонців Ясси наближався загін кінних лучників. Його одразу взялись накривати гармати. Тим часом основні сили османів виходили на штурм позицій війська Жили. Виявлений загін кінноти османів потрапив у засідку і був розбитий вщент, але за ним поспіли основні сили. Гармати рясно посипали ворожі сили снарядами, але ті впевнено підходили до українських рядів. Лівий фланг прийняв перший бій. Великі сили були направлені саме туди, і, здавалося б, план спрацював. Та витягнутий правий фланг потрапив під обхідні маневри османів. Піхота противника зв'язала правий край ближнім боєм, намагаючись зайти в тил зайнявшим оборону загоном. Лівий фланг українських сил тримався за рахунок гармат, але порушений стрій правого краю розривали кінні лучники. Один за одним загони починали відступ, не витримуючи натиску османської піхоти за підтримки кінноти. Кінні компанійці, що кинулись на підмогу правому флангу, понесли важкі втрати і також почали відступ. Лівий фланг все ще стояв, втративши один загін. Правий фланг був розбитий повністю. Єдині, хто твердо стояли, це гармати, хоча один загін гармат також розбили. І ось вона, критична точка бою. У османів залишилося більше живої сили, але, підійшовши дуже близько, б'ючи правий фланг українського війська, османська піхота опинилася на зручній дистанції для гармат. Тож декілька залпів шрапнеллю, і противник, понісши великі втрати, був розбитий.
Пане! Так, пане! Пане! Віше військо доповідає. Напівгармата! Так точно! Віше військо! Бігом руш! Артилерія!
Генеральний старшина Іване. Батарея доповідає. Ядра! Так, пане.
Битва була виграна, і з шестисот вісімдесяти одного чоловіка з українського війська вистояло тільки двісті десять. Величезні втрати. Але місто захоплено. Перший крок в османській кампанії був успішним.
Підготуватися до битви.
На жаль, так як нові українські землі розділені з Києвом територіями Польщі та Московії, а австрійські розділені поляками, то укласти нові торгові домовленості не вийшло. А також не вийде найближчим часом оволодіти морськими шляхами, так як землі поблизу Яси не підготовлені для розбудови порту. Зате сусідні землі сучасної Болгарії з найбільшим містом Софія мали можливість розбудови портової системи.
Так, мій пане.
Тож далі шлях Жили лежав туди. Але тисяча сімсот сьомого року генерал Самійло Жила помер у своїй резиденції, побудованій у захопленому ним місті Яси. На жаль, найкращий і фактично єдиний генерал українського війська пішов з життя. Далі більше поганих новин, адже поки українські сили перегруповувались, готували нові загони, а старі переукомплектовувались, Польща оголосила війну Україні. Перед цим Юхим Ханенко, виконуючи завдання по розвідці і намагаючись провести саботаж на території османів, загинув.
Чорт!
Ще один удар по силах України. Без очей і можливості робити диверсії у ворожому тилу буде ще важче вести наступальні операції. Оголошення війни співпало зі зміною влади в Україні, адже були проведені вибори, і новим очільником держави Україна став Яким Кобзар і його директорія. Одразу ж Яким спробував якось домовитись з османами про перемир'я, та ті навідріз відмовились укладати будь-які угоди. Найближчим і імовірним союзником могла стати Австрія, але ті захотіли технології, якими Україна ще не готова була ділитись. Новий гетьман Яким Кобзар одразу вирішив найняти нового генерала, котрим став Сава Безпалий. Він служив у військах Жили і звідти мав хороший досвід. Молодий та рішучий Сава вирішив не чекати наступу поляків та відправив військо з двох загонів гармат та трьох загонів сердюків для захоплення форту Бережани.
Всім приготуватися!
В цьому форті можна було стримувати переважаючі сили противника. Через оголошення війни були порушені торгові відносини, а також розірвані військові домовленості про перехід територіями між Україною та Московією.
Пане!
Остання не захотіла допомагати Україні у війні проти Польщі. Московські сили покинули терени України, це трохи заспокоювало, але єдиним торговим партнером залишалась тільки Московія, що знижувало військовий потенціал української держави, адже немає грошей, немає війська.
Літом тисяча сімсот дев'ятого року загін сердюків, що йшов на підмогу оборонцям форту, атакувало польське військо, тож загін змушений був відступити до міста Яси.
Назад!
Польське військо вирішило зайти на територію Ясинської губернії і почати порушувати логістику навколишніх ферм та копалень, тому на знищення ворожих сил були відправлені загони, що утримували форт, адже наявні сили в місті Яси все ще знаходились на ротації та й за своїм складом не підходили до такого типу бою.
Солдати,
Польсько-українська війна розпочалась. Битва почалась стрімко. Польська кіннота спробувала нейтралізувати гармати та шрапнельні залпи, і сердюки швидко розбили наступавші загони. Піхоту противника було розбити нескладно. Сердюки виманювали противника на конфронтацію в зоні осягнення гармат, тож бій пройшов доволі вдало. Єдине, що, розбивши основні сили піхоти поляків, з тилу зайшли польські рейнджери, але і вони були успішно подолані. Українське військо повернулося у форт Бережани.
Готуватися до бою!
Їм на допомогу відправили ще один загін сердюків. Тим часом Яким Кобзар все ж зміг домовитися, і тепер Австрія стає союзником України. Наскільки це вдалий союз, покаже час, але поки що будь-яка допомога Україні в радість. Залишки польського війська якраз відійшли на територію Австрії, де їх настигли австрійські сили і погнали назад до Яси. Рештки розгромленого війська, що намагалися відступати через копальні, були вщент розбиті загонами, що вийшли з міста Яси на перехоплення. Загін кінних компанійців підійшов з Києва на підмогу оборонцям форту. Тим часом загін сердюків з складу оборонців форту провів невеличкий рейд на місцеві фермерські угіддя, заодно провівши розвідку. Як бачимо, польська кампанія проводиться стрімко. Вбачаючи серйозну небезпеку з боку Мінська, Яким Кобзар та директорія намагались балансувати, адже тепер небезпека могла йти з будь-якого напрямку. Облишивши Яси без гарнізону, нападуть османи. Не відбившись в Бережанах від поляків, теж є небезпека захоплення Ясину, і головне – це Київ. Його ніяк не залишиш без охорони, адже це точно буде одна з основних цілей поляків. І зимою тисяча сімсот десятого року польські війська пішли в наступ з новою силою. Основна польська армія підступила до Києва, а ще одне військо взяло в облогу форт Бережани.
Ще одне п'ятиріччя України закінчилось новою війною, яка несе в собі величезну небезпеку. Порушення торгових шляхів, неможливість збільшувати чисельність армії, вороги з усіх сторін – усе, чого намагався уникнути Мазепа, сталося. Веселі, брате, часи настали. Але це ще не кінець. Україні та її війську ще належить битися у найзапекліших боях. Як і нам зараз потрібно зосередитись і працювати на укріплення наших позицій, як в економічному, так і в політичному напрямку. Все це дасть гарну основу для наших збройних сил. Сподіваюся, ви бачите, як тяжко нашим хлопцям напередку. Допомагайте їм. Донатами або, як маєте можливість, відправляйте одяг, їжу, медикаменти, що можете. Не забувайте, що будь-який донат важливий. Не залишайте наших захисників один на один з ворогом. Адже тільки завдяки Збройним силам України ви маєте можливість дивитися це відео, а я маю можливість його готувати. На сьогодні все. Дякую вам за увагу, бережіть себе, працюємо задля перемоги і слава Україні!